Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося.
Гучно відзначили у Полтаві День Незалежності України. Із самого ранку жителі міста зібралися, аби покласти квіти до пам'ятника Тараса Шевченка, поета та, як його ще називають, пророка українського народу.
Незалежність для нашої країни – це перш за всього мир. Мир, добробут, злагода і любов. Любов народжує все. Якщо буде любов у серці кожного, тоді буде і мир, тоді буде і добробут, тоді буде і злагода.
Для меня незалежность – это, наверное, право выбора. Право выбора жить, любить, творить, работать в Украине.
Для мене незалежність – це мати змогу одягти національний костюм, одягти вінок і не соромитися цього, а йти з гордо піднятою головою і всім доказувати і показувати, яка гарна нація українці.
Традиційно долучився до святкувань і міський голова Олександр Мамай. Він переконаний, незважаючи на непрості часи для держави, наш народ єдиний та патріотичний.
Наша країна за останні, мабуть, тисячоліття переживає дуже багато різних випадків. І, мабуть, приємно те, що наша країна ніколи в житті ні на кого не нападала. Наша країна, на жаль, тільки обороняється. І сьогодні як не виключення це. Тому на сьогоднішній день, я думаю, якщо ми налагодимо мир в нашій країні, то нам все інше буде ні по чому.
Поклавши букети до підніжжя пам'ятника, полтавці вирушили до меморіалу загиблим козакам. Тут міський голова вручив премію імені Самійла Величка. Лауреатами цього року стали відомі в Полтаві журналісти, громадські діячі та краєзнавці.
За 18 років, які я працюю на телебаченні Лтава, я зробив понад 100, там, можна сказати, і більше різноманітних програм з історії Полтави, Полтавщини. Взагалі можна сказати, що всієї України, тому що ми з краєзнавцями, з туристами об'їздили вже всю Україну. Я скажу, це 100% вже по другому колу.
Премія імені Самійла Величка започаткована 2003 року, і в День Незалежності України її вручили в 12-те.
Ми вручили 6 таких премій. Кому ви вручили, ви почули. Мабуть, приємно те, що я не є учасником комісії, ні головою комісії. Це люди, які працюють філологами, працюють знавцями української мови. І на сьогоднішній день я тільки одне єдине, що додав, це 2,5 тисячі гривень до кожної премії.
Також представники міської влади вшанували пам'ять загиблих воїнів в АТО на Алеї Слави. Тут поховано 14 полтавців, які захищали суверенність нашої держави на сході країни. Олександр Мамай розповів, що незабаром у Полтаві започаткують декілька нових вулиць, які обов'язково носитимуть імена цих героїв.